Полковник австрійської армії назвав найуспішніші операції ЗСУ за час повномасштабної війни. Найуспішнішими військовими операціями України за час повномасштабної війни з РФ є оборона Києва, контрнаступ у Харківській області та очищення Чорного моря. Таку думку висловив полковник служби Генерального штабу Австрії Маркус Райснер в інтерв'ю «Укрінформу». Я хотів би підкреслити три з них, що стосуються застосування ЗСУ. По-перше, успішна оборона Києва. Як відомо, це було надзвичайно важливо для України в той час. І до сьогодні лишається популярним висловом: ми вигнали росіян із Києва, і це означає, що ми також звільнимо решту України. По-друге, військова операція під Харковом, де завдяки принципу несподіванки та обману, а також тому, що російські збройні сили на той момент були розтягнуті, вдалося здійснити швидкий прорив. Третій військовий елемент, який я хотів би згадати у цьому зв'язку, це зачищення Україною західної частини Чорного моря, що можна вважати абсолютним успіхом, адже це дало Україні змогу принаймні частково відновити свої зернові коридори, підкреслив полковник австрійської армії. За його словами, четвертим елементом, який не належить до застосування військ, є операції в інформаційному просторі. Утім, тут є негативне зауваження. Проблема полягає в тому, і я постійно про це говорю, що нам потрібна об'єктивна оцінка ситуації. Звичайно, мета України – представити свої дії таким чином, щоб Захід, зокрема, відчував, що є сенс продовжувати підтримувати Україну. Однак, на мою думку, також важливо передати момент, коли потрібно чітко сказати: так, нам зараз дійсно необхідна ваша підтримка, тому що інакше нам справді буде важко, пояснив військовий. Він наголосив, що інформаційні заходи для підняття бойового духу та отримання стратегічної підтримки є важливими, проте не до того моменту, коли західні країни думають, що Україні вдасться зробити все самотужки.